У нас тепер стрілець, такий знак зодіаку. Що його очікує у новому році? Яким буде 2025 для стрільців?
Так, для стрільців, ой, міні-садасаті. Четвертий дім – це наші емоції, це наше серце, це наша нерухомість. Ну, якось стрільці можуть навіть і байдикувати собі дозволити цей рік.
Нічого собі, прикольно.
Ті там будуть дітей народжувати, ті розводитись, ті будуть з'єднуватись. А ці будуть стрільці дозволять собі нічого не робити, <laughs> байдикувати. Так. Ну, і якось можуть їх не розуміти оточуючі. От. Багато цих можуть приходити хвороби, вороги до них в цей рік. І якось навіть може проявлятися нелюбов до своєї професії. Ну якщо ми не любимо справу, якою ми займаємося, якщо ми нею не горимо, то, виходить, байдикуємо. Угу. Ну, хочемо <laughs> пробайдикувати, так. Може бути і тут. Це все призведе до того, що перехід на іншу роботу, зміна заняття. Кардинально можуть змінити свою сферу діяльності, можуть втрачати когось із членів сім'ї, тут по маминій лінії. Багато таких небажаних подій цей рік, 2,5 роки буде давати це транзит Сатурна. Слава трошки падає, популярність в соціумі, може бути втрата репутації, тому слідкувати, багато образ, приховані вороги теж можуть з'являтися. І також тут можуть втрачати партнера по шлюбові, фінанси втрачати цей рік, взагалі будь-які відносини. От четвертий дім – це сусіди, це всі, хто оточують. І тут буде дуже кардинальна зміна оточення за цих от 2,5 роки, як то чистка. От. Ну і так, внутрішнє незадоволення можуть відчувати, також може давати їм зміну місця проживання. Зараз гляну, чи це не за кордон. Ну, є можливість, але, скоріш всього, що так, по Україні більшість будуть переїжджати. Ну, хто мріяв про житло, про автомобіль, це не тільки тут з мінусом. Будуть купувати, будуть переїжджати. Значить, стрільці будуть такі можливості. Але теж можуть попасти в погану компанію, в погане оточення і труднощі в домашньому житті, що от дім, серце, те, що на душі, отут буде якась така тяжкість і, ну, от, нелегко. Тому медитуйте, <laughs> відпускайте все. От, будуть рости внутрішньо теж.
Здоров'я у стрільців, воно покращиться чи навпаки погіршиться в цьому році?
Так, стрільці.
Зараз глянемо. Тут є ще хороший аспект в стрільців буде транзит Юпітера по сьомому дому і Раху в третьому. Здоров'я хороше. От, ну, трошечки там є проблеми, грудна клітина, теж коліна, теж хребет, але ну так, в загальному таких сильних проблем нема. Хто сильних, то ми там, я попередила прямо по зонах. От. Ну, все рівно вклад здоров'я тут більше в ментальне здоров'я, внутрішній стан, отам треба буде підтримка. Ну, але багато хвороб, як то кажуть, через нерви, тому це теж важливо їм налагодити внутрішній стан, щоб їх не дратувало і там їхнє оточення, да, їхні рідні, щоб вони жили в комфорті, щоб їм вдома було комфортно. От про це говориться. От для цього будуть оті от пропрацьовки включатися на 2,5 роки. І для них дуже сприятливий транзит Юпітера, раз в 12 років таке буває, по сьомому дому партнерів, шлюбу, задоволень, в тому числі і сексуальних задоволень. Юпітер заходить і дає там, розширяє цю сферу, дає розширення. Тут будуть сприятливі подорожі, ну, в плані навіть досягати цілей, тобто в плані заробітків можуть багато стрільці подорожувати, а це їхнє. Вони дуже люблять, вони не можуть, це вогняний знак, вони не можуть прям сидіти на місці, тому буде дуже багато подорожів. І все-таки говориться, що вони будуть проводити багато часу зі своїми коханими, своїми дітьми, але, ну, скоріш за все, що в поїздках, от не вдома. Вдома буде важко, а вони десь будуть втікати <laughs> і брати з собою дітей і своїх коханих. Отам щастя в них. Так, ну це все-таки транзит дає підняття слави, що будуть багато постільних утіх, що буде стрілець отримувати задоволення від сексу. О, теж вогняний знак, теж важливо, що шлюбні відносини будуть покращуватись, неодруженим стрільцям буде давати одруження. Хто там в нас? Третій знак, так? Там були леви, тільці і стрільці будуть одружуватись цей рік. І також теж будуть в коло спілкування входити все-таки хороші люди, контакт з якими буде приносити прибуток. І добре дуже.
Прекрасно.
Так, короткострокові поїздки буде багато в їхньому житті за цей рік, будуть підписувати вдалі контракти, духовна компанія прийде. От якраз там була і задача змінити компанію, хто тригерить, щоб спокій був навколо тебе. От. І добре щось комусь жертвувати, займатися благодійністю на цьому транзиті.
Прекрасний астропрогноз для стрільців. Дякую, Інна.
Наш наступний знак зодіаку – це козеріг. Цікаво дізнатися, що саме їх буде очікувати в цьому році.
Так, козероги то такі серйозні, ними Сатурн управляє. Так, серйозні люди. І можна привітати козерогів, тому що в них закінчується оцей трансформаційний період Садасаті, який тривав 7,5 років. Нарешті вони можуть, не знаю, відкрити пляшку шампанського або соку 30.03.2025 і видихнути, що вони пройшли оцей кармічний трансформаційний період, і всі українці, до речі. У нас теж буде новий виток, бо 7,5 років Сатурн нас дуже, ну, ви бачите, які зміни кардинальні в дійсності відбулись, що перевернув з ніг на голову, це мало сказати. Да, там і міграція була, 12 дім, все було. Ну, ой, так, і, значить, до козерогів вертаємося до наших трудяжок. Наших трудяжок, що в них тут буде? Сатурн нарешті виходить в третій дім, і тут, та, в них там якраз оцей рік, 2023-2025, по дому фінансів Сатурн ішов, по дому батьків, тобто там було зменшення накопичень, проблеми з фінансами, їм було важко заробити, а тепер навпаки настає сприятливий час, що будуть можливості хороші змінити роботу для козерогів, тобто отримають хороше положення в соціумі, роботу, підлеглих, фінанси, здоров'я покращується. Да, завжди, коли садасаті, то погіршується в людини здоров'я, починаються проблеми. А тут вже все, покращення здоров'я, дає їм величезну енергію Сатурн, дає щастя. Він рідко таке дає, раз в 30 років. Тому, можна сказати, вже третій щасливчик року – це козероги. Тільці, терези і козероги. Дає енергію, дає щастя, дає комфорт, успіх у всьому. За все, що вони будуть братися, все буде приносити їм ресурс, успіх, натхнення, щастя, будуть задоволені. І тут в дійсності отримання фінансів, збільшуватимуться фінанси оцих 2,5 роки. Навіть буде така приходити до них самовпевненість, тому що все буде виходити, за що вони беруться, що ж це таке, що ж це за удача?
Це за удача така фортуна.
Так, тут допомога може бути від братів, від сестер, від родичів, від батьківщини, придбання також майна. Третій дім – це дім ками, виконання наших бажань. Якщо щось довго там мріяли, теж там автомобіль, там нову техніку, теж Буде давати, ну, коштовності там якісь, от, тобто матеріальні речі будуть до них приходити на 2,5 роки цей транзит. Далі, що там ще в наших козирожків? Раху другий дім, о, дім грошей, дім фінансів теж буде дуже-дуже активний. Тобто вони будуть вчитися заробляти, <laughs> розширювати бажання душі, от це ресурси, другий дім, їжа, там, гроші, от це наші ресурси, накопичувати, заробляти, тут їхнє буде бажання душі на 1,5 року. От. Фінанси, дуже така для них прям сфера, да, те, що їм не вистачало.
Класно.
І Юпітер зайде в шостий дім, ну трохи він не дуже для фінансів по шостому дому, навпаки, може розширити сферу кредитів, ну але якщо кредит на бізнес, це ж супер, так? <laughs> І, так, це да.
Це можна. Це класна інвестиція.
Ну, заставить, звісно, вкладатися в здоров'я ще по цьому. Ну, по Юпітеру це кишково-шлунковий тракт, це печінка, це наше харчування. Значить, просто подумати, ну, сфера харчування, що вони їдять, як воно впливає на здоров'я. Є спеціальні люди, да, нутриціологи, чи хто там вони, дієтологи.
Так, це багато таких.
<laughs> От їм туди, козирогам туди, так. Це їхній майстер-гуру <laughs> на рік час.
Духовний наставник.
Да, через шлунок. Так, да, проблеми з шлунком якраз тут може давати. Так, але дуже добре для тих, хто служить. Сфера служіння, сфера обслуговування, якщо робота пов'язана, ну, чи державна служба, чи військова служба, то там навпаки буде давати прибутки. І дуже добре для духовного шляху, для духовного росту, для якихось теж духовних практик. От є такі, бачите, знаки, які зустрінуть духовного вчителя, і от для козирогів теж такий період. Так що класно.
Такий період, хороший період, я б сказала, їм дуже пощастило.
Шлюб поки в них не йдеться. Так?
<laughs> Дякую, Інна, вам.